Ще один рецепт з баклажанів для вас. Я просто повинна поділитися таким смачним і класним рецептом. Поспішайте приготувати, поки сезон баклажанів. Баклажани обсмажую на олії, не солю їх, не додаю перець. З двох сторін обсмажую, потім викладаю на паперові рушнички. На цій самій сковорідці тепер обсмажую овочі, а саме цибулю, моркву та перець болгарський. Обсмажую, допоки вони не будуть м'якенькі. Тепер в мисці з'єдную обсмажені баклажани та овочі. І сама фішка цього рецепту в заправці. До заправки я додала гірчицю в зернах, сіль, цукор, лимонний сік, чесничок. Все гарненько перемішую, таку закуску можна ще посипати кунжутом або зеленню. Дивіться за своїм смаком. Я взяла баклажанів трошки менше, їх можна брати і побільше. Дуже смачно, просто, а головне швидко. Для літа сама класна закуска. Смачного вам!